Доброго ранку, мої хлопчики та дівчатка. Бажаю вам добра і гарного настрою щодня. Дітки, сьогодні до нас завітала дівчинка Майя. Давайте з нею привітаємось. Скажемо доброго ранку. Розумнички.
Доброго ранку! Малята, я ніколи не була в дитячому садочку. Мені дуже цікаво дізнатись, що там роблять дітки.
Пропоную послухати віршик, який називається «До садочка», і дізнатись, що роблять дітки в дитячому садочку. Сідайте зручненько та слухайте уважненько. До дитячого садочка йдуть веселі діточки. Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні. А казки такі почують, що розкажуть і мені. Малята, ви уважно слухали вірш? Давайте скажемо Майї, хто йде до дитячого садочка. Так, до дитячого садочка йдуть веселі діточки. А що вони там будуть робити? Будуть вчитися ліпити, малюватимуть хатки, зроблять квіти для віночка, вивчать віршики, пісні. А що діти почують? Правильно, діти почують казки.
Дякую вам, що розповіли мені. Тепер я знаю, що роблять дітки в дитячому садочку. І сама хочу туди піти, навчитися ліпити, малювати, вивчити віршик, пісеньку, послухати казочку.
Дякуємо тобі, Майя, за те, що завітала до нас на заняття. Дякую вам, малята, за те, що уважно слухали та допомогли розповісти Майї про те, що роблять дітки в дитячому садочку. До побачення!
До побачення!